У цьому відео ми навчимося визначати тип фігури за її малюнком. Дивимося на перший малюнок. Що ми тут бачимо? У нас тут є перше чотирикутник, оскільки маємо чотири кути. Також можна помітити, що у нас протилежні сторони мають однакову довжину, а також є паралельними. І це стосується обох пар сторін, тобто і ці, і ось ці, що я зараз позначаю. Отже, у нас є чотирикутник з протилежними паралельними сторонами. Це є паралелограм. І перевіримо ще, чи є це, наприклад, ромбом. А ромб – це у нас паралелограм з однаковими всіма сторонами. У нас тут довжина 4, а тут 2,6. Отже, довжина сторін різна, це не є ромбом. І також перевіримо, чи не є це прямокутником. Як ми це робимо? Чи є у нас кути по 90 градусів? Немає. На жаль, це не прямокутник, оскільки прямокутник – це у нас паралелограм з кутами по 90 градусів. Отже, це в нас лишається просто паралелограмом. Ідемо далі. Тепер маємо ось таку фігуру. Що у нас тут є? У нас тут знову є протилежні сторони однакової довжини, дві пари, і до того ж вони паралельні, знову ж таки. Тобто це знову точно паралелограм. Знову перевіряємо кути. Кути в нас не 90 градусів, отже, це не прямокутник. І у нас довжини сторін різні, отже, це не ромб. Отже, у нас і лишається просто паралелограм. Паралелограм. Йдемо далі. Наступний малюнок. Що у нас тут є? У нас тут знову ж таки чотирикутник, у нас знову протилежні сторони паралельні та рівні, але тут є уже трошки цікавішого. У нас тут всі сторони мають однакову довжину. Отже, у нас є паралелограм з усіма рівними сторонами. Це у нас ромб. І перевіряємо кути. Кути не 90 градусів. Отже, це в нас просто ромб. Ромб. Перший ромб за сьогодні. Дивимося далі. Наступна фігура. У нас тут є протилежні сторони, але тут уже вони не такі рівні. Маємо різну довжину, проте ось ці дві сторони, вони є паралельними між собою, ось ці дві ні. Отже, у нас є чотирикутник, у якого дві сторони паралельні. Що це таке? Це в нас, звісно, буде трапеція. Трапеція. І переходимо до останньої фігури. Це у нас найцікавіший випадок. Що у нас тут є? Це чотирикутник, також це паралелограм, оскільки протилежні сторони паралельні, ці та ось ці. Також це є ромб, оскільки у нас всі сторони рівні, і до того ж це ще й прямокутник, оскільки у нас всі кути по 90 градусів. А що таке, якщо це і ромб, і прямокутник водночас? Насправді це квадрат. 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 Оскільки у нас квадрат – це і ромб, оскільки це паралелограм з усіма рівними сторонами, і при цьому прямокутник, оскільки це паралелограм з кутами по 90 градусів. Отже, маємо квадрат.